20 мільйонів 508 тисяч гривень скерували з обласного бюджету в Державний на підтримку Збройних сил України депутати облради. Субвенція спрямована на виконання заходів програми економічного і соціального розвитку Кіровоградської області на 2023 рік з підтримки Збройних сил України. Також на виконання заходів програми цивільного захисту Кіровоградської області на 2022-2027 роки з обласного бюджету передали державному 3 мільйони 111 тисяч гривень. В бібліотеці філії No10 для шестикласників ліцею номер 10 провели екологічний хронограф Чорнобиль хроніка минулого погляду майбутнє. В якості запрошеного гостя ліквідатор аварії на ЧАЕС Віталій Довгаль. Він розповів про участь у ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Згадав своїх товаришів, яких уже немає в живих. Разом з дітьми хвилиною мовчання вшанували їх пам'ять. В Олександрійському музейному центрі стартував благодійний розпродаж виробів Ольги Томчук. Кошти за прикраси будуть передані волонтерам. Ольга Томчук, переселенка зі Слов'янська, живе в Олександрії нещодавно і не з екрану телевізора знає, що таке війна. Розуміє, наскільки важливою є допомога нашим захисникам. Тому черговий раз стає ініціаторкою проведення благодійної акції. Асортимент запропонованих до розпродажу виробів та ціна на фото в публікації музею. Обираєте виріб, пишете в коментарі, оплачуєте і забираєте в другому корпусі музейного центру. 24 квітня місця компактного проживання вимушених переселенців через волонтера БО Християнська місія Милосердя і здоров'я отримали продуктову допомогу на кухню від благодійних організацій для харчування ВПО. До садочків доставлені борошно, олія, сіль, крупи. У рамках підтримки незабаром довантажать інші продукти на основі потреб, які надасть кожен заклад. Учениця літо отримала диплом другого ступеня у четвертому фінальному етапі міжнародного умовно літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка, що відбувся 4 лютого. Ангеліна Бугайова навчається в сьомому класі ліцеї інформаційних технологій, підготувала переможницю вчителька Ольга Тульчевська. Театр танцю стрітбелет керівниця Крістіна Андрієнко 22 квітня взяв участь у всеукраїнському фестивалі-конкурсі хореографічного мистецтва Столиця -данс Фестивал» у Кропивницькому. Здобутку Олександрії у середній групі чотири срібних нагороди: дві за колективний виступ і дві за соло. В старшій групі солістки вибрали одне золото та два срібла.